Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, сміливо розпочинаємо. У нас сьогодні така тема: висловлювання, розгалуження, алгоритми з розгалуженням. Шановні учні, ви вже знаєте, що речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. Розповідні речення містять у собі повідомлення. Вони можуть містити певні враження, судження, думки та висновки. Про судження і висновки можна сказати наступне, що вони можуть бути або правильні, або неправильні. Речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами, і про яке можна сказати правильне, тобто істинне, це твердження чи неправильне, хибне, називають висловлюванням. Ось, тобто у нас може бути висловлювання, яке містить твердження про певний об'єкт, і воно може бути істинним або хибним. Давайте я вам наведу приклади, зачитаю істинних висловлювань. І так, прикладами правильних істинних висловлювань є: Україна – це країна Європи. У жовтні тридцять один день. Гусінь перетворюється на метелика. Дніпро ділить Україну на лівобережну і правобережну. Прикладом неправильних хибних висловлювань є: у лютому завжди двадцять вісім днів. Це є хибне висловлювання. Пароплав пливе по хмарам. Це є теж хибне висловлювання. Автомобіль плете павутину. Це теж є хибне висловлювання, оскільки павук плете павутину. Слово дерево є дієслово. Це теж хибне висловлювання. Два з половиною – це ціле число. Це теж хибне висловлювання. Ось, тобто ми бачимо, що є правильні та неправильні висловлювання. До речі, речення не завжди можуть тримати в собі істинне та хибне висловлювання. Ось приклад речень, які не є висловлюванням. Завтра випаде сніг. Це питальне речення. Помножити число на п'ятнадцять п'ятнадцять на число тридцять. Це спонукальне. Скільки тобі років? Питальне. Ось у нас приклади речень в житті людини, з якими ми можемо зустрітися. Коли ми з вами, шановні учні, працюємо в середовищі Scratch, ми складаємо алгоритми. І алгоритми також може містити фрагмент, який розпочинається з команди перевірки умови, тобто тримає в собі висловлювання. І в залежності від результату виконання цієї команди, так чи ні, буде виконуватися або одна послідовність команд, або інша. Такий фрагмент алгоритму називають повним розгалудженням. Умовою в цьому фрагменті можуть бути висловлювання математичні рівності та нерівності, запитання, на які потрібно відповісти так чи ні, та інше. Блок схеми повного розгалудження наведено на малюнку. Наприклад, перевірити умову. Перевірка умови. Так. Якщо умова відповідає дійсності, то виконуються одні команди, ні, виконуються інші команди. Наприклад, ми виконавця в Scratch хочемо навчити говорити число велике чи маленьке. Ми для себе визначили таку умову, що якщо число більше ста, то необхідно, щоб кіт, наприклад, говорив, що це велике число. А інакше, якщо це не так, то говорив маленьке число. І запитував це число. Ось приклад, да, на словах повного та неповного, повного у даному випадку розгалудження. Тобто так, якщо користувач введе число більше ста, то кіт буде повідомляти це велике число. А інакше, якщо користувач введе менше ста, то виконавець буде повідомляти кіт, що це маленьке число. Ось. І в житті ми теж можемо зустрічатися з висловлюваннями і розуміти, чи істинні вони є, чи висловлювання, чи хибні. Добре. Окрім того, що може бути повне розгалудження, в алгоритмах використовується також і неповне розгалудження. Блок-схему неповного розгалудження наведено на малюнку. Подивіться, будь ласка. Перевірка умови. Якщо умова є істинною, то тоді виконуються якісь команди, а інакше нічого не виконується. Ось, ми з вами в тому прикладі практичному, якому будемо сьогодні працювати, будемо використовувати саме неповне розгалудження. Якщо умова є істина, у нашому випадку буде натиснення клавіші, то у цьому випадку виконувати буде наш виконавець певні дії. Ну а тепер давайте, шановні учні, ось розглянемо середовище Scratch, де можна знайти повне та неповне розгалуження. Коли ми створюємо алгоритми у Scratch, блоки розгалуджень можна знайти у вкладці керування. Тобто ми заходимо в керування і можемо обрати. Ось у нас, якщо якась умова, то виконуються одні дії, які ми сюди команди вставимо, це неповне розгалудження. І ось блок повного розгалудження. Якщо якась умова, то виконуються одні дії, інакше виконуються інші дії. В залежності від того, який алгоритм ми з вами складаємо, ми використовуємо ту умову, яка нам знадобиться. Ну а тепер давайте поговоримо про той проєкт, який ми сьогодні створимо, да, той приклад практичний, який ми сьогодні створимо, щоб краще засвоїти тему розгалуджень в середовищі Scratch. Я впевнений, що більшість з вас любить грати у комп'ютерні ігри. І досить часто в комп'ютерних іграх нам доводиться керувати нашими віртуальними об'єктами, гравцями, які ми, ми граємо, в залежності від сюжету гри. Давайте з вами створимо алгоритм, в якому будемо керувати спрайтом кіт за допомогою клавіатури. Кіт наш має переміщуватися сценою, коли ми натиснули клавішу вгору, він має переміщуватися вгору. Якщо ми натиснули вниз, переміщуватися вниз. Праворуч переміщувати праворуч, ліворуч, ліворуч. Да? Тобто, як в комп'ютерній грі ми переміщуємось героя, так ми сьогодні в середовищі Scratch навчимо нашого кота переміщуватися за командою. Да? Тобто у нас буде висловлювання, якщо стрілочка вгору натиснута, то кіт виконує одні дії. Якщо умова стрілочка вниз натиснута, то він виконує інші дії і так далі. Дивимося уважно, відкриваємо середовище Scratch, повторюємо, виконуємо за зразком. І так, розпочинаємо. Вітаю, шановні учні! Давайте з вами створимо алгоритм, в якому навчимо нашого виконавця SpriteKit переміщуватися сценою за натисненням клавіш на клавіатурі вгору вниз, праворуч, ліворуч. І так, розпочнемо. Перше, що нам необхідно, це зайти до вкладки «Події», взяти блок, коли натиснуто прапорець. Далі ми з вами використаємо умову. Умову візьмемо неповне розгалудження. Якщо Далі заходимо до вкладки датчики. Якщо клавіша стрілочка вгору натиснута, то рух необхідна. І ось тут ми беремо повернути в напрямку. Можна виставити градуси, а можна ось тут, дивіться, стрілочка. Зараз у нас кіт повернутий сюди, значить повернути в напрямку нуль, тобто вгору. І після цього переміститися, наприклад, на три кроки. Якщо ми зараз спробуємо виконати цей алгоритм, то він не спрацює. Ось дивіться, натиснув, і кіт нічого не робить. А точніше, якщо уважно придивитися, то він дійсно спрацював, швиденько відпрацював і все. Тому необхідно нашому виконавцеві спрайту пояснити, що оця умова, неповне розгалудження, якщо клавіша стрілочка вгору натиснута, повернути, повернути вгору, ось, і переміститися на три кроки, необхідно, щоб ця умова працювала завжди. Тому зайдемо до вкладки керування, візьмемо блок завжди і ось таким чином зробимо. І так, дивимось, запускаємо, натискаю вгору. Ось він у нас переміщується. Все, більше він зараз нічого не вміє робити. Давайте з вами знову, <clears throat> оскільки є чотири сторони, ось, вгору вниз, спробуємо продублювати цей блок і поставимо. Якщо стрілочка вниз натиснута, то з такою ж самою швидкістю ну, вже повернутися в напрямку сто вісімдесят, тобто встановлюємо вниз. Тепер наш кіт має вміти вгору ходити та вниз ходити, переміщуватися. Далі дублювати. Тепер зробимо праворуч. Стрілочка праворуч і повернути в напрямку праворуч. Перевіряємо. Запускаємо вгору, вниз, праворуч. Тепер зробимо ліворуч. Дублювати, вставляємо блок неповне розгалудження, обираємо стрілочка ліворуч і повернути вже в напрямку ліворуч. Запускаємо. Тепер у нас кіт ковзає у всі чотири сторони. Добре. Давайте тепер ми пам'ятаємо з вами, що кіт має декілька образів, щоб більш візуально це було схоже на переміщення, зробимо наступне. Якщо Завжди візьмемо ще раз один блок. І знову події, коли натиснута. Що має завжди відбуватися? Завжди має відбуватися, якщо, знову умова, знову беремо, дублюємо блок, клавіша ліворуч натиснута або праворуч, ну ось нам так само чотири необхідна стрілочка вгору, дублюємо, стрілочка, дублюємо, дублюємо і встановлюємо. Якщо завжди, якщо стрілочка вгору натиснута, стрілочка вниз натиснута, стрілочка праворуч натиснута або стрілочка ліворуч натиснута, то необхідно зробити наступне. Вигляд, наступний костюм, наступний образ. Раз, два, три, чотири. Запускаємо, перевіряємо. І так, ось у нас одразу кіт наче переміщується. Ось. І постійно у нас відбувається, наче він бігає. Можна зробити ось тут, щоб не так швидко це відбувалося. А, наприклад, змінити, чекати. Давайте встановимо нуль, один. Дублювати, дублювати, дублювати. І вставимо, щоб не так швидко у нас змінювався наступний образ, якщо така подія відбувається і клавіша ліворуч, праворуч, вниз, вгору натиснута. І так, запускаємо, дивимось. Ось, наче кіт у нас ходить, і ми їм керуємо. Добре. Ось така у нас вийшла алгоритмічна конструкція, в якій ми навчили нашого кота ходити за сценою. Ось. Це може бути основою для гри в Scratch. Ось. Ми, наприклад, можемо збирати певні об'єкти, можемо переміщуватися певним маршрутом і так далі. Ось такий приклад, досить цікавий, де ми навчили виконавця переміщуватися і розглянули приклад використання умови. Використовували з вами неповне розгалуження та цикл завжди. Дякую за увагу.
І так, ми переглянули з вами приклад, де навчили виконавця кота ходити сценою, керуючи стрілочками вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Ось наш код, алгоритм виконавця кота. Ось у нас є два ось такі блоки, коли натиснуто, завжди відбувається умова. І далі ось тут у нас є чотири умови. Якщо клавіша вгору, то одні дії виконують, якщо вниз, то інші дії, якщо праворуч інші дії, переміщуються ліворуч інші дії. І ми в окремий блок я виніс, коли що має відбуватися з образами. Ось. Ви повторили добре? Ось. А тепер спробуйте, шановні учні, ось ці дві алгоритмічні конструкції, які мають спільні риси, об'єднати в одну. Оскільки умови у нас, подивіться, ті ж самі. Ось. Тут у нас одні команди, тут інші команди. То, можливо, можна об'єднати, навіть неможливо, а зробити, щоб у нас відбувалося наступне, щоб у нас змінювалися образи в цій самій умові, там, де і переміщується наш виконавець. Ось. І у цьому випадку ми оптимізуємо код, кількість блоків буде менша, а це є добре. Ось. Це є гарною практикою вміти описати алгоритм таким чином, щоб він не був занадто великим. Спробуйте, будь ласка, оптимізувати цей алгоритм, об'єднати два алгоритми в один і зменшити обсяг кодів. Ось. Якщо у вас вийде, буде добре. Розберіться, будь ласка, ось, проявіть креативність і, можливо, за бажанням, на основі цього коду створіть власну гру в Scratch. Ось, з власним сюжетом. Спробуйте, хто цікавиться Scratch, розберіться, це надзвичайно цікаво. Ну, а тепер давайте з вами підведемо підсумки. Ви молодці, я впевнений, що здобути навички вам будуть допомагати розвинути, розвивати логічне мислення. Ми з вами продовжуємо навчання, вивчення Scratch. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.